Якщо коротко, да, тепер резюмуючи, фокус цієї січень, лютий, можливо, жовтень, листопад. Ну, зараз ми говоримо про зимовий сезон. Це ті місяці, які ви бачили на графіку, власне, є найнижчим попитом. Ми в грудні сьогодні прем'єр-міністр проанонсувала, спробуємо спілотувати. Тут буде пілот обмежений, тому що грудень нерівномірний, є частина грудня, яка низька, а потім, звичайно, злітає. Так от ми кажемо, до прифронтових громад в низький період, там, де є місця, які не викуповуються, можемо їх запропонувати, просто дати людям можливості цих поїздок. Буде обмеження, поки що ми думаємо, що до 4 поїздок, можливо, буде менше, ну, для того, щоб це не, умовно кажучи, ідея не в тому, щоб там кожного дня їздити Київ-Жмеринка, да? Ідея в тому, щоб кілька разів використати це, але побачити далекі речі. Буде, звичайно, та антифрод, тому що квитки купувати можна буде саме на себе, да? Ми не припускаємо, що хтось буде це скуповувати, ми знаємо наші всі любимих перекупів, тому тут не даємо їм можливості. А тепер таки в форматі питання-відповідь чи міф, які найбільші претензії, які до програми ви виставляли. Квитки і так неможливо придбати, а тут ще складніше буде, куди ще й додавати безкоштовні. Ну, в принципі, як говорили, що ми беремо чітко 200-250 тисяч місць на місяць, і саме в тих рейсах і в ті часи, коли вони не заповнюються. То ми беремо статистику, у нас досить детальна, і пропонуємо обмежено ті місця, які не додають ажіотажного попиту. Укрзалізниця збиткова, ця програма ще більше діру в бюджеті. Значить, як було сказано, що програма є самофінансованою. Тут, до речі, важливо для вас. По суті, ми за рахунок, пам'ятаєте, слайд, де і перший клас, і СВ є тільки в половину перекривають свої доходи. Це, до речі, всіх економістів, експертів ніколи не муляло, що в нас вони всі такі потужні, кажуть, ми свої 3000, просто наступна зустріч з експертами, то я це налаштовуюся. От, вони кажуть, ми свої 3000 кілометрів ніколи не використаємо все, але їм всі вони ж люблять СВ з комфортом, ще два беруть зазвичай. Це кожна така поїздка, вона мінус 2000 гривень Укрзалізниці приносить. Це їх ніколи не муляло, тому ми їх трошки приведемо в тонус і трошки, скажімо так, це підтягнемо. Але це не буде в лоб підвищення, це буде те, що також від Укрзалізниці давно чекали, це більш динамічне, гнучке ціноутворення. Сьогодні воно зарегульовано, і ми коли з державою якби домовились про це, ми кажемо, ми робимо красиву, правильну програму, використовуючи несповнені місця, але може бути певна втрата доходу, тому що люди використають кілометри, а не гроші, нам треба скомпенсувати, тому що ми не хочемо бюджет напрягати. Сказали, добре, скажіть, що потрібно, скажіть, лібералізуйте нам, будь ласка, преміум-сегмент, і ми зробимо динамічне ціноутворення. Приблизно це виглядатиме так, що в день купівлі ті, хто знають заздалегідь, ті, хто знають, планують, вони можуть взяти плюс-мінус по поточній ціні. Ближче до безпосередньо факту поїздки ціна буде зростати. Це практика авіалінії, це нормальна історія. Можливо, ми ще думаємо, там буде така пагорб, те, що ми називаємо квитки останні, навпаки будуть ще дешевші, тому що часто люди здають, вони лишаються вільними. В такий спосіб ми їх зможемо закупити.